Так, будь ласка, доброго ранку. Прокидаємось, підходимо до сцени. Отже, Оксаночка вже прокинулася і вже готова вас розбудити і зарядити. А Оксанка то вміє робити дуже гарно. Тому всім учасникам Київського марафону незламності запрошуємо вас підходити до сцени, щоб ми вас розігріли на нашій руханці, і після того ми вже могли переходити до, так би мовити, стартових процедур. Я бачу, що нас багато. А, але прийшло до сцени аж, ну, ну може п'ятнадцять, ну може двадцять. І то, з яких, та, із яких десять фотографи і відеографи.
І всі, і всі фотографи, так? <laughs>
Ні, ну ті люди теж мають розминатися, бо не, от пальчик оце, якщо ж не розім'яти, то потім кріпатура буде. Тому
Так, друзі, не потрібно е, стояти десь далеко. Я, я бачу, що ви там е, тихесенько собі готуєтесь, стрибаєте, розминаєтеся. Краще робити це разом. Е, тому запрошуємо ближче підійти до сцени, е, поспілкуватись, познайомитись, е, розім'ятись заодно.
не розім'ятися. Знаєте, а, у нас є слоган «Бігти разом», давайте бігти разом, так давайте ще й розминатися разом, давайте каву пити разом, давайте потім разом святкувати перемогу в марафоні і таке інше.
Так.
Давайте робити разом в єдності сила. Тому запрошуємо всіх учасників, а і не учасників, взагалі запрошуємо усіх на ранкову руханку, то заряд енергії на весь день. А, і повірте, якщо будете робити руханку кожного дня вранці, то будете почувати себе набагато краще. Оксанка стоїть так і мрійливо на вас дивиться. Думаю, боже, які, які красиві люди, напевно, да?
Так.
Давайте, Оксана Каруца піднімається до нас на сцену. Оксанка вчора...
Доброго ранку, підходьте, всі бажаючі, ближче.
Підходьте ближче, так. Оксана вчора здолала свою дистанцію, сьогодні будеш бігти? Марафончик?
сорок два?
Ну, а чого ні? Я подумаю, я подумаю.
Я подумаю, так.
Всі-всі-всі учасники, будь ласка, підходимо ближче, хто є, розімнемо вас.
Нічого складного не буде.
Так, сорок два буде
Я
Одне
складніше.
обіцяю, тільки сорок два кілометри, а так нічого складного нема.
попереду, так?
Підходимо ближче, не заважаємо одного і починаємо рухати. Оксана, будь ласка.
Так, ну ми починаємо, а всі бажаючі приєднуйтеся до нас. Так, починаємо рухи. В сторону, вверх, в сторону, вниз. В сторону, вверх, в сторону. Ще два рази. Хоп. І ще один раз. Добре, потягнулися вверх. Скруглили спину вперед. Руки за спину розкрили, плечі назад. Зігнули коліна, нахилилися. Піднялися наверх. І починаємо приставний крок. Спробуємо. Поки не стрибаємо, поки не стрибаємо, а крок, крок, Так. А тепер згинаємо ногу, п'ятка до сідниці. Добре, все виходить. Потихеньку. Розігріємо ваші ноги. І вам буде легше бігти. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Коліно вверх, не соромимося. Ви круті. Видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. А тепер вперед, вперед, підіймаємо стегно. І знову вбік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Увага! Отакий відкритий крок. Ноги ширше, переносимо вагу з однієї ноги на іншу. Так. І крапка. Добавимо трішки руки. Розігріємо вверх. Видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Рука вперед до мене. Ноги нічого не міняють. А тепер добавимо поворот. І так, поскручували тулуб, поскручували. Трішки згрупувались і скручуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці, знов приставний крок. І стрибки додаємо. Легенько, легенько. Не поспішаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Увага! Одна нога. З однієї на іншу. Поки стрибаємо. І працюємо стопою. Чотири, три, два. Нога вперед. І вище, вище, ще вище. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І побігли. Оп. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці, спокійно. Дихаємо, дихаємо, відновлюємо дихання. Руками попрацювали.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І пострибали стопою, стопою. Розімали, розім'яли руки. Ближче підійдіть, ви в кадр не попадаєте. Ще би, о, стрибками до мене, стрибками до мене. Давай, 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 давай. Ще ближче. Прям до сцени. Не бійтеся мене. Я не... У вас сорок два кілометра, а мене боятися не треба. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Давайте ще покрутимо. Краще, спекотніше, не важко. Ну і добре. О, так уже вас більше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Спокійно. Переходимо на крок. Вдих, видих, вдих. Ноги ширше. Нахиляємося. Пауза. Пауза. Не поспішайте. Видих, вдих. Видих, вдих. А зараз по два. І відразу міняємо напрямок. Так, молодці. Нахиляємось вперед, руки на стегно і тягнемо задню поверхню. Руки за спину. Дивимося вниз, вниз, вниз. Руки в сторону. Гу! Руки вперед до мене потягнулись, рівна спина. І вниз. Права нога. Всередину. Ліва нога. Всередину. Залишаємо руки. Оп. Розкриваємось. Вдих, видих, вдих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Молодці. Переносимо вагу на праву ногу, так. І тягнемо внутрішню поверхню. Поміняли. Повільно, без різких рухів.
А тепер не встаємо. Перекати. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повертаємось. Тягнемо передню. Міняємо сторону. Передня нога під прямим кутом. Чотири, три, два. Молодці. Нахиляємось вперед. Ноги разом. Потягнули ще вдих вверх. Видих. Ще раз вдих. І опустили руки, видих. Молодці! Дякую вам і гарного вам старту! До зустрічі!
Дякую, дякую, Оксанко. Так, ну що.